Най продовжується ефір сьомого у лайв студії. Аню, вітаю тебе! Тобі слово Вітаю тебе, Ігоре. вітаю, шановні телеглядачі. Отже, ефір продовжує лайв студія для вас. Працює Анна Полякова вже незабаром. Життя після смерті Надвідверта розмова із громадським діячем Олегом Михайликом. Напад на якого вразив всю країну про клінічну смерть, про необхідність вчитися дихати, про доленосну кулю, що вилучує з. Вилучили із легені Одесити німецькі хірурги та про другий шанс на нові звершення. Активіст розповість у рубриці Топгість. Ну і сьомий канал це відкритий простір для кандидатів у президенти України. За жодний ефір та сюжет ми не взяли ані гривні. Але ми залишаємо за собою право ставити будь-які питання. Ми повинні слухати всіх, бо так чи інакше нам, громадянам та представникам ЗМІ, Об'єднувати Україну та гуртуватися навколо ідеї розбудови держави, Заховайте діамантовий зелений одіозний кандидат у президенти України Олександр Вілкул завітав до студії. Чи спілкується він з Януковичем та Азаровим? Чим його мирний план відрізняється від плану Бойка Медведчука? про реальну соціологію та про ставлення до зеленського дізнаєтеся в ефірі о 19.20 з Ганною Кравцовою. Ну а о 20-тій – коли середній дохід на душу населення становить менше, ніж 5 тисяч умовних одиниць. То до влади прийдуть аферисти та артисти. За п'ять хвилин до ефіру Андрій Садовий, мер міста Лева та кандидат у президенти України, цитував великого Лі Куан Ю. В ефірі ж Ганна Кравцова дізналася, чи насправді Садовий – садомен та котик, який крок буде першим на посаді президента, чи буде об'єднання з паном Гриценком та чому садовий президент Лілії Ахеджакової? Буде цікаво. Ну і наразі ми переходимо до інших актуальних тем. Втратив дар мови. Одіозний російський телеведучий Євген Попов не знайшов, що відповісти на питання українського журналіста, чи планує заступатися за гідність своєї дружини. Йдеться про випадок у парі, коли пропагандистську журналістку, журналістку Ольгу Скабєєву поставили на місце учасники української делегації. Ну, ви в прямому ефірі очень сильно були обіскуражені тим, що відбувалося в пасе. От нам хочеться самом деле, когда ви собираетесь захищати. честь своей жены, в том числе, которую обвинили в том, что ее род является сливным бачком. Вы будете отвечать нам, чтобы вас услышали украинские телезрители? Евгений. Никаких комментариев не будет для нас. Вот. Евгений Бобов, ведущий программы 60 минут, к сожалению, согла... отказался дать нам комментарий. Накидався на журналіста на сесії арцизької міської ради під час шагового засідання. Там підняли питання законності установлення одного з рекламних банерів. Його розмістили безпосередньо на заборі приватної особи. Коли з'ясувалося, що це справа рук присутнього у залі депутата Петра Волкова, ситуація вийшла з під контролю. Останній почав поводитися агресивно, вимагав припинити відеотрансляцію, яка вела журналіст Наталія Мазур. В кінцевому результаті взагалі накинувся на жінку та вибив з її рук телефон. Подробиці події та чим насправді вона була спровокована, дізнаємося у потерпілою. Вона з нами на прямому телефонному зв'язку. Наталія Мазур, редактор Суспільно-політичного видання Угол обзора. Наталія, вітаємо вас. Добрий день. Отже, розкажіть, власне, що за ситуація, чому вона виникла, то чому претензії у депутати були саме до вас. Ситуация возникла в ходе сессии, когда я вела непосредственно с зала заседаний стрим в соцсети в Facebook. И в такой непростой, острый момент, касающийся непосредственно депутата городского совета Волкова Петра Зиновича, я повернула объектив камеры на него, не двигаясь места, не вставая. То его очень разозлило, он сделал несколько шагов по направлению ко мне и выбил телефон из рук, Крітані свою камеру чи пов'язуєте власне з якимось конкретним матеріалом, чи темою, про яку йшлося, чи вірно ми зрозуміли, що там обговорювали незаконно встановлений банер рекламний, Дело в тому, що в завершенні уже цього э, засідання э, депутати дали слово місцевому жителю, який з його слухи, слух є владельцем тих самих плит, на яких розположен банер? житель города поинтересовался, давали ли в городском совете и в полком кто-нибудь разрешение на установку этой рекламной продукции на его плитах. Ну, почему-то у Петра Зиновича достаточно бурная реакция возникла на все происходящее. Он начал кричать, в общем-то, и так оказалось, что пострадал мой телефон и моя, моя честь, моє достоинство як представителя СМІ. Наталі, розкажіть, чи плануєте та чи вже зверталися до правоохоронних органів, можливо, писали заяву? Да, в этот, в этот же вечер мною було написано заявлення, всі документи, підтверджуючи те, що я є журналістом і редактором газети «Уголовзора», я предоставила сотрудникам правоохоронних органів. Можливо, депутат робив якісь кроки на зустріч, вибачався? Ні, абсолютно повна тишина. з сторони депутатів ніяких звільнень, ні даже просто звонков не було. Скажіть, як відреагували його колеги, які також були на засіданні? Uh, Потім уже впоследствии где-то в кулуарах, ну и в залі почали успокаивать його. Ну, в принципі, на этом заседании завершилось у задачах, чи збереглися у вас ці відеоматеріали, та чи зверталися до вас з вимогою їх видалити? Матеріали їх можна просмотреть в моєї групі угол обзорів» в Facebook. А По поводу удалення ні, ніхто не обращался, страничка не зламувались благо, поэтому в этом плані ніяких действий ніхто не предпринимал. Дякуємо вам. Я нагадаю, з нами на прямому телефонному зв'язку була Наталя Мазур, редактор суспільно політичного видання «Угол обзора». Ну і що відбувається в Арцизі? Чому місцеві депутати так гостро реагують та сприймають журналістку діяльність? Та чи є їм що приховувати, дізнаємося у нашого гостя сьогодні? Це Дмитро Бондаренко, журналіст. Вітаю тебе. Здравствуйте, Анна. Отже, розкажи, як ти розстійнош таку ситуацію та власне, чим її можна пояснити, коли депутати на прямому засіданні, на прямому ефірі, власне, кидаються на журналістів. Ну, скажімо так, що Арцис, місто маленький, з 13 тисячами населення, Всі друг друга знають, всі друг з другом дружать, в тому числі і депутати, і образувалися такі їх, маленькі між собі. Когда каждая рука другую руку моет, да, и это не единожды факты того, когда, допустим, депутаты проявляют себя таким образом по отношению к журналистам и не только депутаты. Хочу отметить, что буквально недавно мэр города таким же приблизительно таким же образом отреагировал на приезд центральных телеканалов по теме воды в городе в городе присутствует стратегическая проблема с водой она не чистится все водоподающие системы скажем так уже прошли сроки своей эксплуатации но и тема насущная почему-то подобные вопросы от журналистов к местным к представителям местной власти почему-то они вызывают такую бурную реакцию ну и, в принципе, этот случай, он не является единичным. Да, это как бы нарушение журналистской деятельности, в частности, статьи 171 и, в общем-то, закон об информации. Но я хочу обратить внимание на то, что подобные издевки над журналистами, они, в принципе, присутствуют повсеместно, начиная от колких вопросов, Сколько тебе платят за то, что ты присутствуешь э, на сессии городского совета и освещаешь, собственно, происходящее? То есть подобные вопросы от депутатов э, поступают к местным журналистам, тем самым Журналиста впитають питаються у і дати їм поняти, що їм не стоїть допустим, на, при вопросах обсуждення. Добре, виникає тоді інше питання. Чому власне така реакція? Вона є виправданою певними діями. Можливо, є що приховувати, тому що ну просто так на журналістів, наскільки мені відомо, не кидаються. Смотрите, допустим, у представителя, скажем так, депутата. Есть свой бизнес в этом маленьком городке, и когда что-то идет не по плану, нужно, как я понимаю, нужно как-то выручать свою ситуацию, да, и э, оправдывать себя. Но вот те методы, которые выбираются депутатами на сегодняшний день, они мне непонятны. То есть депутат должен четко понимать, депутат он или не депутат, мэр или не мэр, он должен четко для себя понимать, что есть закон. І у журналіста є законне право на выполнение, скажем так, своєї журналістської деятельности. І коли у депутата желание помахати руками, він може розуміти, що наступає кримінальна відстаність, і коли пора заканчивається. Тобі садіності? випадки, власне, коли дійсно відповідальність, хто з депутатів поніс. Ни единого раза я не помню, когда наступила ответственность за подобные происшествия, ни единого раза я не помню, чтобы открывались какие-то дела по, закон, по препятствованию законной деятельности журналиста. Опять же, повторюсь, это статья 171, 34, статья 25, 56 закона об, об информации. То есть, людям, людей устраивает на местах, чтобы все было тихо и находилось в информационном вакууме. Понимаете? Чому ж так бояться розголошення, власне, до чого це може призвести? Тобі відомо, яка ситуація там відбувається, що саме так лякає депутатів та чиновників, що вони приховуються? Я не буду деталізувати, але мені здається, що цю ситуацію можна обусловити такою жаргонною пословиця: схеми мутяться, Лавехи мутяться». Я не знаю, можна ли це озвучувати в ефірі, але все ж, как бы, я вважаю. Що подібні поступки це просто спроба прикрити свой бізнес і не дати можливості журналісти ну власне щодо бізнесу самих депутатів тут йдеться про ситуацію, коли е, з'ясувалося, що на заборі приватної особи розмістили якийсь банер. Як суспільство мешканці арцизу сприймають ось такі ситуації? Да я би не стал конкретизувати по поводу банер, или не банер, разместили... Ну взагалі це торкнулося приватної особи. Так так, отже, є якийсь супротив, і від суспільства має Десь... бути, начебто так. чи є він? Насколько я понимаю, пообщавшись с местными журналистами, уточнив для себя информацию, никаких действий нет. Присутствует, насколько, опять же, я вижу, абсолютная уверенность в том, что на местах можно будет решить все вопросы. До областных прокуратур, СБУ и судов люди уверены, что это дело не дойдет и замнется на месте, как бы в принципе в таких городах, как Арцис, это уже... Привычная практика, когда все решается тихонечко на местах. Местные же журналисты сталкиваются с тем, что им остается, скажем так, они остаются при решении подобных проблем наедине сами с собой. Закон вроде бы и работает, полиция вроде бы и приезжает, и даже как бы открываются дела, но они тихонечко в течение двух недель, трех недель закрываются все. Прикрывается и все, забыли. Ну вот мы почули Наталью, она действительно написала заяву до полиции. Якись прогнозы, что до дела есть прогнозы еще до Розветку? У тебя есть в ТБЕ? Я очень надеюсь на арцискую полицию и, в общем-то, на те органы, которые должны заниматься подобными инцидентами. И я надеюсь, что это будет уроком и для депутатов. Рцисского городского совета и районного совета, да и, в общем-то, для э, всех чиновников в городе. Если вы э, занимаете подобные должности, вы должны понимать, что ваши действия являются гласными. Так же, как и в рабочий отрезок времени, ваша жизнь является достоянием народа. И когда вы видите у себя перед лицом камеру, не забывайте о том, что вы, скажем так, подписались сами на то, что Всі ваші поступки будуть освіщатися в СМІ. Бросатися на журналістів з кулаками і запрещати їм знімати ну, це такої камінний век -то, що то Чи потрібно у даній ситуації робити ще більший розголос для того, аби якось вплинути на це, аби у майбутньому таких ситуацій вже не було? Наскільки Я... важливо саме зараз говорити про це, тому що якщо це приховується? Вопрос тільки в тому, що це приходиться делать. Потому что если э, не придавать огласки подобные ситуации, закон почему-то в отношении подобных ситуаций не всегда работает. Как только дело становится резонансным, и о нем устают люди, сразу начинает работать потихонечку, не спеша по-европейски, и полиция, и суды, и прокуратура. Если подобным вещам не. Вещи не подобно вічі не придавати глазки, то я уверен на 90%, процентів, що це все рішиться на містах, закроється і все можливо варто ініціювати якісь перевірки на місцевому рівні, чи є такий варіант? Можливо, варто читати книжки місцевим депутатам і в частності конституцію закон України. І перед тим, як щось зробити, симоціонірувати, можна подумати, к чого це може привести? Ну, ми бачимо, що такий підхід він ще не працює там. Тому я і говорю про те, що, можливо, на вищому рівні потрібно якось цю ситуацію докорінно змінювати. Та чи є взагалі така можливість, чи були якісь вже перевірки на території Арцизу? Я не Щодо обладаю міс... інформації mm -hmm. по поводу проверок. Я знаю о конкретних ситуаціях, коли. журналистов центральных, опять же, повторюсь, телеканалов, не то, что там интервью давали. То есть на людей, мягко говоря, без рукоприкладства, но откровенно блокировали работу, скажем так, главные политики города с очень смешными формулировками и фразами, учитывая то, что там в тот период тема касалась воды. Мэром города была озвучена фраза, что вода в городе целебная. І не нужно драматизувати ситуацію. Це насколько я прочитав в местных СМИ. Угу. То Есть... СМІ. Власне, які відносини з правоохоронцями у місцевої влади, чи були якісь конфлікти, чи можна сказати, що в принципі вони ладнають. Я думаю, що там все по сімейному, все по-доброму, всі друг другу допомагають. З однієї сторони це хорошо, з другої сторони, це, к сожалению, веде до того, що закон не працює. Дякую тобі. Дмитро Бондаренко журналіст був з нами та розповідав про ситуацію в Арцизі. Ну ми переходимо до інших тем. Надзвичайний стан у США його напередодні вихідних оголосив президент країни Дональд Трамп. Причиною вважають його бажання отримати фінансування на будівництво стіни вздовж кордону з Мексикою. Тож другого шатдауну уникнути вдасться. Про те, що буде з довірою до президента, стає питанням. Ну і чоловік з сокирою чекає позовів від потерпілих стосовно компенсації збитків та готується вимагати відведення соломенських прокурорів. Нагадаю, Анатолій Марзур рік тому у Києві порубав сокирою автівки суддів. Причиною стало, начебто, рішення соломенського суду, який проігнорував аргументи набу та відпустив одеського мера. Надія Труханова більш детально про ситуацію говоримо з самим Анатолієм Мазуром, членом ради громадського контролю. Він з нами на скайп-зв'язку. Вітаємо вас. Здравствуйте. Отже, розкажіть зараз, начебто, така річниця власне події, як відбувалася, що наразі проходить приходить у суд у суді, чи є якісь результати. Ну, на предыдущее заседание, подготовчивое, прокурор соломенской прокуратуры не явился. И следующее заседание было назначено на 11 марта, на 12 дня. И ну, вот я уже писал в Фейсбуке о том, что в связи с тем, что соломенский суд взял самоотвод в связи с конфликтом интересов, вслед за Соломинским судом самоотвод должна уйти прокуратура. Но если не уйдет, я это дело смогу обосновать. Mm -hmm. Отже, справа может затянуться еще на определенный срок. Ну, э, по закону э, этот обвинувальный акт, то, что сделала Словенская прокуратура, суд, э, ну, нормальный суд, если мы говорим, об адекватном суде должен отправить на доопрацевание. И э, в связи с тем, что там нет мотива, там и ты, э, ну, не описано, почему конкретно я это сделал. Хоча я в своєму об'ясненні писав, що свої дії я мотивую тим, що в нас дуже корумпована судова система, і я вимагаю створення спеціалізованого антикорупційного суду. И, ну, я сразу заявив, що ця акція політична ну, і направлена на те, щоб привлечь увагу к корупції в судах. Есть у меня соответствующая практика Европейского суда по правам человека о том, что это хулиганством не может быть. Но Соломенская прокуратура сейчас пробует по 378 статье пункт 1. Это умышленное причинение материального вреда судье в связи с его профессиональной деятельностью. То есть как бы по этой статье я должен иметь конкретный мотив к конкретному Суддя, которому я нанес ущерб. Там, я не ошибаюсь, три судді подали іскі, і е, ні одного из них я лично не знав, е, не був знаком з их профессиональной діяльністю. У мене вообще к ним ніяких претензій немає. Угу. Наскільки мені відомо, йдеться про 13 автівок. Тобто з цих 13 постраждалих звернулися, начебто, з позовом лише три вірно. Там 13, да, постраждавших машин, троє із них судді. В квалификации 378 статьи написано о том, что умышленное причинение материального вреда судье в связи с его профессиональной деятельностью. А в Пидозре у меня вообще там около 10 пострадавших, причем кто-то из них помощник судьи, кто-то. Секретарь э, е, е, кто-то просто следователь із е, сусіднього райо, який там просто любив ставити машину. Ну, случайно, так під Угу. А, Скажіть, власне, мета такого такої акції вона була виправдана. Ви якісь результати побачили? Ну, мета ще раз привлечь внимание к корупції в судах. Що делає Соломінський суд? Він відпускає на поруки народного депутата голубова дмитрия который в розыске в интерполе ну, захищение денежных средств с карт э, вкладчиков э, банков соединенных штатов америки и ну, объявленный вор уже на весь мир берет другого вора который в составе организованной группы э, хотели присвоить там 185 миллионов гривен ну или чуть меньше. Анатолій, скажіть, а, чи не... будете чи плануєте ще якісь акції проводити? Наскільки мені відомо, ви написали, що у майбутньому лише у межах закону вони будуть чи є якісь анонси вже? Так, е, да, поки що я не збираюся ніяких акцій проводити. Я збираюся діяти исключительно в правовому полі. Е, ну, я ж говорю, зараз відправимо в вот одводні спочатку Соломіську прокуратуру, потім внимательно вместе з судьєю посмотримо на обвинувальний акт. Придем к выводу, что такой винуальный акт нормальный суд не может принять для рассмотрения, он будет направлен э, на доработку. И в любом случае никакого, никаких материалов дополнительных прокуратура уже добавить не сможет, а из тех, что есть, слепить э, уголовное преступление, ну уж никак не получается. И у них не будет другого выхода, как на во время доработки закрыть это дело в связи с отсутствием состава преступления. И если они так не сделают, мы же все знаем прекрасно, какие у нас судьи, судьи то тогда я как обвиня... ну, обвиняемый буду требовать рассматривать каждого пострадавшего в рамках одного судебного заседания. Вот. Ну, другими словами, я всех пострадавших буду вызывать в суд и там допытывать. Угу, зрозуміло, дякуємо вам. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Анатолій Мазур, член ради громадського контролю. Ну а вже прямо зараз дивіться надвідверту розмову із громадським діячем Олегом Михайликом.